О, опять, опять, опять. Покльовка є. Опять, опять, опять он йде. Не засіклась. Зараз ми спробуємо її зловити. Цю красноперку. Вона там в самій траві сидить. Ось такий, друзі, мікротапік. Зараз я його зміню на мікропопер. Спробую мікропоперочком. Є у мене отакий от 23-мм поперок. Спробую на цього попера. Покає класно. Була покльовка, друзі. На ріджа 70-го СПшного. Дуже хороша покльовка була. Мені здається, що то був окунь. Хоча, може, я й помиляюсь. Зараз подивимося по повідцю. Такий от ріджик 70-ка СПшка. І покльовочка була така прям ту-ту-ту-ту. Не один ударчик, а така тррр. Ну так і щучка може доганяти. О, щось виходить тут поруч. Ха-ха. Друзі, перший окунець на 70-ку ріджа спешного. Ось такий от окунець невеличкий. Але спокусився на 70-ку СПшку. Спробуємо тут ще когось виманити на цій місцині.
Нарешті, друзі, я сьогодні розловився. Ось такий шнурок на kosadaka convoy XS 90F. Ось такий конвойчик. Трьохсоставний плаваючий воблерочок. Отака щука, друзі. Так, чудово. Чудово, розловився. Вихід щойно був знову щучки. Друзі, в кувшинку завела.
Не знаю, є вона там ще чи вже нема. Невеличка теж. Ні, все. А ні, ще є. Ще є рибулька. Зовсім дрібна. Оце зараз в червні тільки така й ловиться. О! <laughs> Такий шнур. Такий шнур, друзі. Кидаю, друзі, вже цю косодаку конвой. Вже нічого не змінюю, тому що на неї дві покльовки. І хоч якось вдалося мені вмовити цих дві щучки. Невеличкі, але це вже хоч щось. Погода зіпсувалась, дощик накрапає. Дощик накрапає. Тому рибалка така от. Так, друзі, сьогодні працювала у мене ось така косадака. Це Convoy XS 90F. Плаваючий трьохсоставний воблерочок в такому от золотому кольорі. На спінінговій BRS 64 ULLG. Це від Шакала. Суарка 2000, спінінг до 5 грамів, він, в принципі, з цим воблером справлявся. На Експрайда до 12 грамів не хотів вішати, тому що він занадто жорсткий мені показався для цього воблерка. Був у мене такий сьогодні спінінг, прекрасно цих дві щучки витягнув цей комплект, якби проблем не було. Взагалі кльов дуже поганий зараз, друзі. Ну, щука у нас тут в червні не клює взагалі. Дуже погано. Я пробував і ось такого от Crazy Flapper на офсеті по кувшинках потягати. Безрезультативно. Пробував багато різних інших воблерів, теж безрезультативно. Щука максимально пасивна, це якось вдалося на цього суставничка дві щучки виманити. І на цьому якби все. Добре, друзі, я збираюсь. Вам всім пока. До нових зустрічей.